Дорогі краяни, День Незалежності України – це особливе свято для кожного українця, незалежно від віросповідань і політичних поглядів. На жаль, вже другий рік цей день має гіркий присмак втрат. На сході нашої держави кращі сини нації захищають цілісність і суверенітет країни. Багато з них, в тому числі шестеро червоноградців, віддали найдорожчу ціну за незалежність – власне життя. Вічна пам'ять героям. Саме зараз, захищаючи свою країну, ми отримуємо свою справжню незалежність. Через кров, через страждання та боротьбу народжується непереможна нація. Нація патріотів, сильних, вільних людей, здатних захистити свою країну та свої родини від ворога. Навіть такого, який переважає чисельністю та зброєю. Нехай національна гордість та споконвічний козацький дух допоможуть нам вистояти та перемогти у священній боротьбі за незалежність. Сьогодні, як ніколи, ми маємо довести світові: нікому не дозволено посягати на цілісність та недоторканність української держави. Віри, єдності, стійкості та миру. Бережи нас усіх Господь! Слава Україні!